Івано-Франківськ відвідав колишній лідер правого сектора Дмитро Ярош. Презентуючи свою нову державницьку ініціативу, він озвучив головні завдання національного руху «Дія» та не виключив партійного майбутнього свого нового проекту. Деталі у сюжеті наших кореспондентів.
Екс-очільник правого сектора Дмитро Ярош відвідав Івано-Франківськ. В рамках прес-конференції він презентував свій новий проект національного руху «Дія», який назвав державницькою ініціативою.
Ми справді об'їжджаємо зараз Україну, почали з Донецької області, провели зустрічі з владою, з представниками Збройних сил України і з громадами. Державницька ініціатива Яроша – робоча назва такого руху. До нас зараз долучаються як на всеукраїнському рівні, так і на регіональних рівнях різні середовища патріотичних активних людей, які сповідують державницькі позиції.
Дмитро Ярош також озвучив і головні завдання своєї державницької ініціативи та закликав до перемовин усіх активістів, яким не байдуже майбутнє України.
Ми впевнені в тому, що ця ініціатива буде мати логічне продовження, і поставили перед собою декілька визначальних завдань. Перше, звичайно, поки йде війна, ми сконцентровані на фронті, і наші бойові батальйони зараз виконують свої завдання в зонах бойової відповідальності, в секторі М, в секторі Донецьк. вісімдесят відсотків часу ми зараз витрачаємо на війну. Підготуватися до того, щоб провести якісні революційні зміни в державі, все ж таки реалізувати ті ідеали, які були проголошені на Майдані, оце от і є наше головне завдання.
Всеукраїнський з'їзд національного руху «Дія» запланований на травень цього року. Саме там буде вирішуватись питання доцільності створення партії та участі активістів руху у майбутніх виборах.